Людина така, що з простого народу, е, і добилася, і, і був і художник, і поет.
Так художник-аматор Микола Фесюк розповідає про свою улюблену роботу – вирізблений портрет Тараса Шевченка. Пан Микола – колишній бульдозерист, але, як і Кобзар, увесь вільний час він пише вірші та малює. На своїх картинах зображує краєвиди Рівненщини, місцевий люд та християнські мотиви.
Скільки пам'ятаю, то стільки малюю. І ніде, де б я не був, чи в училищі, чи в армії, чи на роботі, я завжди з собою стараюся брати карандаш.
Довгий час ці картини бачили лише жителі села Острожець Млинівського району, де проживає художник. Слава прийшла до нього нещодавно, після участі в мистецькій акції «Мистецтво одного села» у краєзнавчому музеї.
Кожного разу дивувався, наскільки багатий чоловік, ну, уявою, мабуть, і професіоналізм в нього розвивався, мистецька така спроможність донести людям все те, що він бачить навколо. І кожного разу, коли ми щось організовуємо, але це було на рівні тільки села в свій час, кожного разу воно краще і краще, краще получалося, і він ріс, ріс, ріс просто на очах.
Тож працівники обласного центру народної творчості допомогли митцю організувати авторську виставку. Вони спільно відібрали майже шість десятків робіт з різних життєвих етапів творчості. І сьогодні урочисто презентують доробок відвідувачам мистецького відділу обласної бібліотеки.
Коли мені показали його роботи в селі Осторожець, я була здивована, тому що людина ніде не навчалася, а має таку велику колекцію робіт. І я вирішила, що ці роботи треба показати молоді, тому щоб молодь побачила такі роботи, тому що ця людина заслуговує, щоб молодь вчилася, як людина, яка ніде не навчалася, може таку кількість мати робіт і такої якості.
Микола Фесюк зізнається, поки що не досягнув гідної майстерності, аби вступити до лав спілки художників. Він скромно пояснює, з кожним роком роботи кращають, але досі його не задовільняють.
Треба ще рости, вчитися і творити.
Всі охочі зможуть побачити роботи художника до кінця зими. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».